Виставку живопису з нагоди свого вісімдесятип'ятиліття презентував архітектор Іван Бондаренко. У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту представлені близько тридцяти полотен, написаних протягом останніх років. Це переважно пейзажі. Також виставка доповнена ілюстративним матеріалом архітектурних проєктів Івана Бондаренка, за якими було збудовано безліч будівель на Закарпатті, зокрема і храмів. двадцять років він очолював проєктний інститут «Закарпатдіпромісто».
У нас є керівник Брензович Василь Михайлович, який організовує нам пленери чудові, організовує виставки, я дуже вдячний йому. Ну і з тих пір я почав з ним їздити на пленери. Живопис нашого краю. То я, я рахую, що ми своїм трудом, і архітектори, і, і художники, ми своїм трудом звеличуємо нашу область, то внесок великий, і також звеличуємо нашу державу Україну.
Активно займатися творчістю Іван Бондаренко розпочав на пенсії. Ранні роботи митця створені в техніці акварелі. Згодом він перейшов на олійний живопис. Свій талант живописця та графіка Іван Бондаренко сповна реалізував, вступивши до спілки професійних художників Закарпаття, зауважує її очільник Василь Брензович.
Якщо подивитися по його роботах, вони ліричні, вони наповнені таким теплом, наповнені багатством кольору. По стилю він належить до таких романтиків. Ну, і це дуже важливо, бо не всі однакові. По характеру десять архітекторів або десять живописців чи графіків будуть всі різні.
Творчість Івана Бондаренка не вперше презентується у виставкових залах Ужгородського скансену. Перед нами художник, який у своїх роботах оспівує красу Закарпатського краю, зауважує директор музею Василь Коцан.
Сьогоднішні роботи, які представлені на виставці, показують, що улюбленим жанром його у живописі є пейзажі. Пейзажі, наше рідне Закарпаття, його природа, гірські потічки, ота давня архітектура, яка, до речі, притаманна і, власне, нашому старому селу, Ужгородському скансену. Все це він дійсно, як і багато інших художників краю, полюбляють зображувати на своїх полотнах.
Триватиме виставка живопису Івана Бондаренка до двадцять третього жовтня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.